Абдул Халим Абдулкарімов, уродженець Дагестану, живе в Україні кілька місяців і от вирішив оселитися в Чернігові. Збирається викладати у нас арабську мову людина, яка вивчала її понад 30 років. Є намірення відкрити язикові курси, курси там, преподавання арабського і англійського язику. Вивчав арабський язик і зв'язані з міжнім дисципліни, такий як граматика, арабська язика, морфологія, синтаксис. и прочие науки, то есть у специалистов, у мутахасис, это те, кто специализируется в этих областях. Ну, да, выезжал за границу, некоторое время, где-то полгода проходил обучение в Пакистане, далее ездил в Египет для поступления в известный международный университет Аль-Азхар. Да, я поступил, но учебу продолжить она там не смог по семейным обстоятельствам. Абдул Халім прямо говорить і про намір проповідувати основи ісламської релігії. Як сказано в Корані, пусть буде Постредібазбулявшина, призиваючи до добру. Втім, зазначає, що бажаючим зможе викладати арабську мову і без релігійної проповіді. Наш співрозмовник переселився з Російської Федерації через переслідування з боку влади, як він каже, з релігійно-політичних мотивів. Його кілька разів звинувачували в причетності до терористичних актів, але жодного разу цього не довели. Але все-таки ув'язнювали, як вважають Абдул Карімов і його захисники за сфабрикованими звинуваченнями. Це е -е, переслідування по релігійно політичним мотивам за свої убіждені. Е когда преследуют людей, это сегодня общеизвестно, мусульман, которые не согласны, скажем, с той колониальной политикой России, которую она ведет на Кавказе. И она это все делает, и в Донб... на Донбассе мы это видим, в Донбассе это происходит, и украинцы сегодня сами сталкиваются вот с этой проблемой, то есть, скажем, с имперскими амбициями российских, скажем, кремлевских Історія Абдулкарімова набула великого розголосу в Росії, і з нею можна ознайомитися в інтернет-виданнях. Зауважимо, що судження про нього ви зможете знайти від однозначних звинувачень до повного виправдання й підтримки. В Україні розповідає Абдул Халім. Він цю підтримку зустрічає і сподівається займатися просвітницькою роботою для порозуміння людей. Нету э, среди украинцев, я с уважением отношусь к этому народу, э, в том смысле, что нет той агрессивности по отношению к мусульманам. То есть люди более, скажем, ментально отличаются. То есть они более, скажем, э, в общении более мягкие, более, скажем, дружелюбные. Если сравнивать отношения, что в России, что в Украине, я бы сказал, что это небо и земля. Єсліпаяться жоюші, будемо буча дружина Абдулкарімова, журналіст Надіра Ісаєва. Її публікації і статті українських колег також доступні широкому загалу, щоб скласти свою думку про нашого співрозмовника, життя якого відтепер може бути пов'язане з Черніговом.